Але починаємо з гарячих регіонів, з Луганщини. Зокрема, на зв'язку з нами керівник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. З ним і поговоримо про те, яка ситуація на фронті. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго ранку.
У нічному зверненні президент назвав ситуацію в Бахмуті та Кремінній важкою та болісною. Кремінна – це Луганщина. Розкажіть, будь ласка, трошки щодо того, що відбувається навколо цього міста.
Так, дійсно, там важкі бої тривають. Дуже потужну оборону, в принципі, змогли побудувати за місяць, навіть трохи більше, російсько-окупаційні війська, і вони стягують туди величезну кількість резервів і техніки. Тому постійно вони там поновлюють свої сили. Їх там вже, я не знаю, там сотні загинуло, можливо, навіть тисячі, але все одно підвозять нові і нові, тому що розуміють, що втративши Кремінну, в принципі, в них вся лінія оборони, ну, по великому рахунку посипеться. Але важко дається кожний метр, тому що там все наскрізь заміновано і постійно вони обстрілюють великим калібром.
Яку тактику застосовують там росіяни? От ми на попередніх ефірах говорили щодо Бахмута, ще одна така гаряча точка, і там розповіли мені військові, що просто росіяни посилають вперед мобілізованих, тих, кого не шкода, піхоту використовують, ну а вже потім дивляться, звідки наші б'ють, і вже б'ють по наших позиціях. Що в Кремінній?
Ну, в Кремінній ситуація від Бахмута кардинально відрізняється, тому що все ж таки в Бахмуті наші сили оборони, вони відбивають цілодобові наступи, атаки і намагання прорватися якраз з боку російсько-окупаційних військ.
Так.
В Кремінній успіх на боці наших сил оборони, тому тут вони більше намагаються просто обстрілювати потужно, вони позаймали всі лісосмуги, вони повністю все замінували. І, до речі, ніхто не знає зараз мапу тих мінних полів, тому що величезна кількість мінування проходила дистанційно за допомогою просто ракет, які розкидали міни, або спеціальної техніки, яка так само дистанційно мінувала певну площу. От в цьому є величезна проблема, тому що, ну, враховуючи те, що заміновано було вже давно, і це всі міни закидані листям, а потім ще й снігом, тому, ну, дуже важко просуватись. І тим паче, що наше військове командування все ж таки не робить тактику таку, як росіяни, вони зберігають людей, і вони чітко, ну, використовують певні там операції для того, щоб зробити певний успіх навіть на 100 метрів на день або на 500 метрів, але <clears throat> не за рахунок кількості просто загиблих солдат.
Що на інших ділянках фронту саме Луганської області?
В нас на Сватовому так само, от вся ділянка Сватово-Кремінна більш-менш однакова ситуація. Тут є успіх наших військ, зірвані плани щодо контрнаступу, бо планували російське командування, планувало такі <clears throat> контрнаступ для того, щоб десь можливо отримати локальний успіх, але все це бачили наше командування і, ще раз говорю, плани зірвані. Що стосується Донецького напрямку, то в Білогорівці важка дуже ситуація, тому що там цілодобово просто обстрілюють наших захисників, плюс постійно намагаються от такими невеличкими підрозділами там по 10, по 20 запускати вперед, шукати якусь слабину в нашій обороні і наступальні дії постійно проводять. Але нічого не вдається, Білогорівка чітко під контролем наших сил оборони.
Тимчасово окуповані території Луганщини, там залишаються люди, наші люди. Що ви знаєте про те, як їм живеться, яка там ситуація?
<clears throat> Якщо говорити про територію Луганської області, на якій проходила активна фаза бойових дій, то там критична ситуація з інфраструктурою, з опаленням проблеми, з газом, електропостачанням проблеми. Всі обіцянки, які давали колаборанти і окупанти, <clears throat> вони не виконали. Тобто частково, можливо, десь підвели якусь електрику чи газ в певні будинки, але нічого не перевірено, це все горить, бо навантаження не витримує. Будинки підриваються, бо мережа газопостачання так само не перевірена. В принципі, потрохи вони зміщуються, тобто от окупанти з Кремінною, військове командування вже поїхало до Рубіжного. Ну, розуміючи, що лінія фронту може миттєво просто наблизитись, і вони можуть навіть в оперативне оточення потрапити. А місцевому населенню вже говорять про те, що нічого ми тут вам робити не будемо, ремонтувати не будемо, от прийдуть ваші там нацики, от вони вам і будуть робити. Ну, тобто, так, в принципі, дають зрозуміти, що вони готуються всі потроху відходити на Луганськ.
Та пошвидше.
Для місцевих там, де не проходила активна фаза бойових дій, там трохи легше в них, тому що це сільська місцевість. То в них є поки що можливість там дровами опалювати, але враховуючи те, що лінія фронту вона далі підходить і вони мінують все наскрізь, то дуже важко їм буде з дровами, тому що ну йти в лісосмугу – це в принципі буде такий квест на виживання.
Пане Сергію, і щодо тих луганчан, які виїхали з території області і є тимчасово переселеними, чи тримаєте ви з ними зв'язок, чи вони до вас звертаються? Як налагоджена якась комунікація з цими людьми? Бо вони ж ваші люди.
Ну, звісно, ми започаткували по всій Україні, враховуючи те, що в кожній області є наші переселенці, по всій Україні ми повідкривали гуманітарні штаби. За кожним гуманітарним штабом закріплена та чи інша військова адміністрація, але вони обслуговують всіх жителів Луганської області, які виїхали, не дивлячись на те, з якої вони громади. Просто не було доцільно відкривати по 10, по 20 <coughs> гуманітарних штабів в кожній області. Тому ми за цим спостерігаємо, ми постійно на зв'язку, ми відкрили чат-бот для того, щоб люди могли спілкуватися з нами. Ми завозимо гуманітарні набори. Звісно, що це все одно є певні проблеми і логістичні, і знаходити постійно ці гуманітарні набори. Але не зупиняємося зовсім, є вже плани на пару місяців. Навіть організували для дітей свято, і за допомогою наших міжнародних партнерів ми зараз до Нового року розсилаємо по всім нашим гуманітарним штабам для дітей до 12 років подарунки на Новий рік, ну або до Святого Миколая, там, як же хто дітям буде розповідати, для чого цей подарунок.
Дякую вам, пане Сергію, за цю інформацію. Дякую дуже. Сергій Гайдай, керівник Луганської обласної військової адміністрації. Перший канал суспільного мовлення продовжує ефір. Будемо говорити одразу про оперативну ситуацію на східному напрямку. На зв'язку з нами речник Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий ранок.
У нічному зверненні президент України Володимир Зеленський назвав ситуацію у Бахмуті та Кремінній важкою та болісною. Розкажіть, будь ласка, що відбувається у цих двох населених пунктах?
Ну так, Бахмут залишається головним напрямком удару нашого ворога. Він зосередив там весь свій вогонь артилерії, реактивних систем залпового вогню, танків, намагаючись прорвати нашу оборону. І щодоби наші військовослужбовці, проявляючи масовий героїзм, мужність, злагодженість, навченість, не дають йому це зробити. Ворог при цьому несе важкі втрати. Тільки за цю добу 175 обстрілів було, більше 20 боєзіткнень на Бахмутському напрямку. Ворог втратив там 77 чоловік вбитими і 125 пораненими. На Кремінній також там тривають бойові дії, ворог там несе втрати, і ініціатива там за Збройними силами України.
Про Бахмут можу уточнити. Ви назвали великі цифри втрат російської армії, але вони вперто продовжують наступ там, використовуючи піхоту, правильно я зрозуміла?
Так, вони, як ми вже повідомляли раніше, вони дещо змінили тактику, вони вже не діють в складі ротних чи батальйонних тактичних груп, а розбиваються на мілкі групи, такі по 10, 15 до 20 чоловік, і розосереджено йдуть по полю бою, намагаючись максимально наблизитись до наших передових позицій, щоб вступити в ближній бій. Ну, відповідно, і ми також спостережність своїх функцій посилюємо, намагаємося їх виявити на ранніх етапах, знищувати вогнем артилерії, мінометів і вже при наближенні крупнокаліберними кулеметами, стрілецькою зброєю.
Пане Сергію, яка ситуація на інших ділянках Східного фронту?
Ну, також вони намагаються бути активними на Авдіївському напрямку, продовжуючи там штурмові дії, це після Бахмутського, напевно, наступний такий за активністю. І час від часу намагаються контратакувати на Луганському напрямку, там, зокрема, Новоселівське, Стельміхівка, населені пункти, перед цим там була Червонопопівка, Площанка. Проте також ці атаки зазнають невдач, вони несуть втрати і відступають.
Пане Сергію, а чи є правдивою інформація, що росіяни переносять свої штаби вглиб області, ближче до Луганська?
Ну, це ще потребує верифікації інформація, але це може бути, тому що це так вже було неодноразово, коли російське керівництво бачило загрозу, особливо після вдалої Харківської Лиманської операції, коли вони розуміли, що у них вже це зазнайство дещо пройшло, і вони коли розуміли, що може бути рішучий удар Збройних сил України, вони переносили свої штаби і інші там логістичні структури деякі, які впливали на управління і забезпечення військ їхніх.
Я розумію, що ситуація на Східному фронті найважча, але до новорічних свят, перед новорічними святами, перед Різдвом, чи чекаєте ви ще більшого загострення? От що відчувається?
Ну, ворог безпосередньо намагається постійно загострювати ситуацію, наскільки в нього вистачає сил. Тобто зрозуміло, що для них це вже такі якась точка неповернення, вони намагаються досягнути на суходолі хоча б якоїсь перемоги. Бахмут уже для них став якоюсь символом їхнього, ну, просто безпорадності, тому що, намагаючись вже більше 6 місяців його атакувати, вони не можуть взяти елементарно районний центр, перед тим декларуючи, що вони візьмуть чи то всю Україну, чи то пів України, чи то Київ за 3 дня. Відтак, зрозуміло, що це викликає певне роздратування військово-політичного керівництва держави, і вони постійно змінюють командувачів, вони намагаються кидати різні, вже не тільки Збройні сили, а й злочинців, це організоване злочинне угрупування Вагнера, кидаючи туди, в тому числі злочинці, які сиділи по важким статтям. Тобто в них вже це, як там, Останній бій, скажімо, вони стягують все, що можуть, і вони намагаються досягнути хоча б якогось проміжного результату. Звичайно, це дуже відображається на нашій обороні, дуже важко з огляду і на погодні умови, і на постійну динаміку атак ворога. І тим цінніший той подвиг, який зараз створюють оборонці, в тому числі нашої фортеці Бахмут, цієї цитаделі українського духу, коли, не дивлячись ні на що, Збройні сили України не дають пройти ворогу і в важких боях стримують його, і саме головне, не дають йому саме головне мети досягнути, системно прорвати нашу оборону, вийти в тили, вийти на оперативний простір, намагатись далі рухатись в напрямку Слов'янськ-Краматорськ і відтак окупувати український Донбас.
Ми дякуємо кожному бійцю, який боронить нашу Україну і дає нам в тилу більш-менш безпечне жити. Дякуємо і вам, пане Сергію. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України. З ним говорили про ситуацію на Східному фронті.